Ви потім почитаєте. От, це тривалий бізнес-конфлікт, я вже просто повторюсь, ви запізнилися, да? От, це тривалий просто бізнес-конфлікт, і директора ринку на Пастерівській не вибили на місці, підприємців не вибили на місці. Я супроводжую, виходить так, що відведення нової земельної ділянки, ну, от. А таким от чином і трапилося.
Все, будь ласка.
Зараз ваші обов'язки виконує ваш заступник. На нього чиниться якийсь тиск?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що ми пару раз созвонювалися, бо і сьогодні вже і сусіди по комунальному підприємству до мене дзвонили, бо і бухгалтер дзвонила, бо там зараз патова ситуація в зв'язку з тим, що приміщення, ну так от, смішно, але ситуація для працівників не смішна. Як він, счетчик називається, да, був оформлений на, можливо, пам'ятаєте, такий був центр адміністрування та моніторингу. От, Валера Макеєв їм керував колись. На нього був оформлений счетчик. Ніхто не сплачував, ні МІА Черкаси, ні Інститут розвитку міста, не КП Черкаські ринки, це Хрещатик 221, ніхто не сплачував. Тобто борг виріс, приїхала інспекція з енергонадзору і сказала, що ми ж там питання. Кажу, нема питань, ну, знайти там проєктанта і так далі. Тобто, я вам скажу відверто, що 26 грудня він навіть, цей підприємець, передавав мені там 2000 гривень, щоб розрахуватися за топознімання, за топосйомки. Тобто, ну, є архітектор, з яким я працюю постійно з урахуванням того, що комунальне підприємство там в стадії відведення земельних ділянок для своїх ринків. Тобто, в мене є там стабільний проєктант, з яким я працюю. Ну, в принципі, таким от чином. От. Я ці гроші передав проєктанту. От. А потім вже позвонили до мене 10-го, попросили про зустріч. От. І сказали, що я тут на 2 місяці виїжджаю, дуже сильно хвилююсь, щоб це питання не залишилось там, щоб воно все вийшло. Може, там треба гроші на проекти. Вот. Я кажу, ну, через 2 місяці перезвониш мені, я тобі скажу, коли вже потрібно, бо там тривала процедура. Вот. Настояв він на цьому. Приніс гроші. Считай, відрахуй. Я відрахував там 5 тисяч гривень, хоча там 5 100 мало бути. Я відрахував. Все.
500 на проекти, на проектну роботу.
Ну, там не 5 тисяч, бо я 100 гривень з минулого разу винен був цій людині. Вот, відрахував, да, відрахував 5 тисяч, вот, все, ну, от, і зайшли працівники, вот, органів.
Проєктанту.
Ну, таким чином, все, ну, тобто, руки всі, то замазані, звичайно, тобто я перерахував, тобто він 10 тисяч приніс, я відложив, от, 5, перемотав резинку, положив, так 5-10 було там, ну, от, я не знаю, може, відео не повністю показував. Так, 5 було, 5 і 5 було. Вот. Я говорю, це не треба, це 5, все, хай буде. Вот. І все, потім я кажу, тільки дай, у нього там є свої форми павільйонів, вот, кажу, дай мені тільки на електронку відправ, щоб я міг проєктанту передати.
Нема питань, да. Зараз я тянусь за папірцем, щоб записати свою електронну адресу, і зразу залітають працівники і кажуть, все, работає. Вот, работають правоохоронні органи, вот, затримали, відеокамера, понятые, все як положено.
А це не порушення, що ви готівкою берете гроші? У вас нема рахунку, на який мали перерахувати?
Так це ж не в суді.
Не розумію, от саме, що не суді.
Ну, звичайно, воно, ну, я би сказав, порушення, але ж, знаєте, це так, ну як вам пояснити, ну, часто ти з кимось кудись передаєш гроші. Це не те, що там, як кажуть, 120 тисяч, там, чи там, от, 15 тисяч доларів, там таке, ну, замовлений проєкт, була домовленість.
А, це ви гроші мали ці за проектом дати.
Проєктанту, да, проєктанту, да. І вони, в принципі, на сьогоднішній день, на той час вони не були потрібні. Людина казала, що я там виїжджаю там, за межі там, країни, мені дуже важливо, щоб там і у проєктанта були кошти, щоб все це робилось і так далі. Ну от зробилось.
Які прогнози розвитку цієї ситуації ви передбачаєте?
Прогнозувати важко, от, будемо доводити, тим більше, що звинувачення, тобто підозра висунута стосовно мене як директора комунального підприємства, що начебто я на своїх ринках хотів це зробити, от, ну, насправді це не відповідає дійсності. От, тобто ці місця, які там хотів цей підприємець, вони, ну, даже там, ну, вони не є місцями ринків КП «Черкаські ринки».
Там виходила інформація від різних посадових осіб Черкаського міськвиконкому, які там висловлювали свої міркування, чи маєте ви право, чи не маєте взагалі займатися розміщенням таких точок. Маєте чи ні?
Ні, не маємо. Абсолютно не маємо. Ви самі чудово розумієте, що є окремий департамент, є окрема структура виконавча, яка цим займається. От. І всі питання йдуть через нього. Тобто, скажімо, в даному випадку, ну, чисто консультаційний. Ну, просто я добре володію цією ситуацією. От. Тобто я знаю всю цю процедуру, тому що по комунальному підприємству я її неодноразово вивчав. Я клопотав про те, що сьогодні наше комунальне підприємство там в 20 разів більше сплачує по договору пайової участі, ніж, наприклад, звичайний підприємець, який розміщує МАФ. От. Да, звичайно, ми там сьогодні є, ну, комунальне підприємство є найбільшим платником цієї статті видатків. Не видатків, цієї статті бюджету, найбільшим платником, але, ну, це знов доводить те, що, наприклад, ну, наше комунальне підприємство дуже багато платить, і ми дуже багато коштів беремо саме з фермерів, сільхозвиробників. І я там клопотав, я постійно писав звернення, кажу, давайте будемо зменшувати і так далі. От. І я його, ну, відповідно, я по своїм професійним обов'язкам я цю процедуру знав, вивчав. От. І неодноразово я звертався і допомагав людям, і є у мене там, ну, приклад, от, товариш дитинства, він теж там хотів собі розмістити ларьок, я йому повністю допоміг, але він зупинився на тому, що там в одному із положень, в одному з моментів розміщення є Такий момент, якщо земельна ділянка комусь надана у користування, от, тоді треба нотаріальна згода. Треба нотаріальна згода землекористувача. А в даному випадку нотаріальна, ну, сам заявник він не зміг цю згоду нотаріально отримати, а відповідно і проект зупинився. Тобто він сплатив там ці кошти за топознімання, за проект порядка там 3200 гривень. От. Я скажу відверто, я їх теж передавав, ці кошти. Тобто він приїжджав до мене, давав, ну, я їхав до проєктанта там своїми проблемами і передавав. Тим більше, що цей проєктант, він розробляє мені реконструкцію там ринку Смілянська 33, він розробляє мені реконструкцію майбутнього, ну так сподіваюся, що поки буде в мене домашній арешт, от, що буде відведена земельна ділянка ринку на Луначарського, мікрорайоні Луначарського. От. Тобто вона, ну, супроводжувала майже всі наші проекти. Тобто воно, скажімо, ну, нормально було і не дивним, що працюєш з одною людиною та й передаєш кошти. От. От таким от чином.
А можна уточнення?
Да.
Гроші були пофарбовані, то виходить, що ця людина, яка потребувала вашої допомоги, вас просто підставила? Так виходить?
Так виходить.
Мгм.
То я ж, ви знаєте мою реакцію, першу реакцію після судових засідань в суботу, то я написав, чисто води підстава. Тобто, розумієте, я би ще зрозумів би і, скажімо, ну, мусив би визнати, якщо би трапилась така ситуація. Процедура вся пройдена, да? Людина отримала весь дозвільний пакет документів. Я потім кажу, неси. Неси кошти. Ну, і тим більше, що і саме цікаво, що він мав сплатити, наприклад, ну, на першому етапі за топографічне знімання 4,5 тисячі гривень, бо та топосйомка стоїть 1500 гривень. Але він коли попросився допомоги, я їх прикріпив до інших людей. Тобто, ну, і вийшла оця топозйомка, ми майже напополам розділили. Тобто ще й зекономив кошти для цього підприємця. Він мав 4,5 тисячі сплатити, а він сплатив 2 тисячі гривень.
Він прийшов до вас по рекомендації, ви кажете.
Да.
А чи не мали ви розмови з тією людиною, яка порекомендувала його вам?
Мав розмову, ця людина сама до мене приїхала і сказала, мене самого попросили. От така відповідь.
Попросили підставити?
Попросили порекомендувати.
Це посадовець чи ні?
Посадовець мерії.
То ви остаточно, ну так, от фактично людину, яка первоісточник, ви не знайшли поки що?
Поки що ні. Вот. Семья больше всех переживает. Вот. Друзья, я вам скажу, в момент затримання, ну, Майже всі з'їхалися, всі друзі найближчі, всі з'їхалися, всі чекали під слідчим управлінням, чекали, от, що воно, як воно, ну, дзвонили захиснику, от, цікавилися, але ж він теж збивав, там всі ці процесуальні дії були. От, хочу, наприклад, подякувати там і Андрію Більді, який, коли почув це, він теж приїхав, зустрів моїх друзів, потім мені перезвонив, він каже, якщо там вдруг буде необхідна застава, у мене є кошти, я готовий приймати участь в тому, щоб вносити заставу. От, там я по цифрам вже не пам'ятаю, ну більше всі приїжджали і казали, все, які гроші є, зараз ми готові складатися і вносити заставу. Скажу відверто, що такі речі робляться по п'ятницям, ви самі зрозуміли чому. От. Мені просто, ну, пощастило, що субота була робочий день в судах і в прокуратурі. От. А так би я би сидів би в ІТТ до понеділка. Це ще теж так моральна така сторона, знаєте. Тут.
А які ще <clears throat> депутати міської ради, ну або, скажімо так, відомі люди Черкас вас підтримують?
Приїжджали, наскільки мені відомо, приїжджав Савенко, приїжджав Ткаченко. Хтось ще приїжджав, я просто вже не пам'ятаю, чесно кажучи.
Дякую. Кого ще є питання?
Скільки ви пробули в ВТТ?
Десь з 8-7 години суботи, п'ятниці до вечора, да, до десь 9 години ранку суботи.
Вечора, да? Субота.
Як міліція до вас ставилась?
Дуже ввічливо, дуже обережно, дуже спокійно, я маю на увазі, ну, ВТТ, вот, ну, працівники, все, ну, нема питань. Я, чесно кажучи, був, ну, насправді здивований ситуацією.
А звідки сума взялась? 125 тисяч. Бо те, що ви говорите, то це якраз йде.
Вартість купівлі корпоративного права, доля в статуті підприємства складає 5 тисяч умовних одиниць. Можливо, розстрочка платежу на 6 місяців. Можливо, отсюда. Я не знаю, ну, як я вам можу сказати.
Да, Надя, будь ласка, питання.
А щодо домашнього затримання, це арешту, це ви з сьогоднішнього дня?
Да, зараз я буду їхати вже додому. Я просто вибачаюсь, давайте ще 7 хвилин, щоб я в 4:30 вже мав можливість уїхати.
Вам дозволено прес-конференцію?
А які обмеження на вас наклали в зв'язку із?
Цілодобове, щас я скажу. Я вам зачитаю. Так. Задовольнити клопотання. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши Жмаєву Денису Вікторовичу цілодобово залишати його житло строком на 2 місяці в межах строку досудового розслідування у даному кримінальному провадженні. Зобов'язати носити електронний засіб контролю протягом строку застосування до нього даного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. З'являтися на виклики органів досудового слідства і суду.
Денис, ви 2 таки місяці виходить місяць?
2 місяці, так. Да.